Персик з ума сходить. Бу. Розігрався. Розігрався? Ти розігрався? Давай пузо почухаємо. Чиє пузо? Чиє пузо? Ходив, м'явкав, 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 м'явкав. Попив водички з фонтанчика. І потім виліз на цю когтіточку. Почав гратися. Що ти м'явкав? Ну він не м'явкав, він так мур, мур, мур. Мур, мур, мур. Мур, мур. Давай. Давай, так дик показуй свій. Дракоша. Ти дракон. Ти дракон? Перевірив, все на місці. Ревізія. Все на місці. Ой, пардон. Назад закинемо. Передавай вітання. Кажи. Всім гарного вечора понеділка. І хвостом.